Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі програма «Базарний день». І цього разу ми завітали на луцький ринок, аби поцікавитися цінами на м'ясо та як його правильно обрати. Тож ми вирушаємо, ну а ви не забудьте підписатися на наш ютуб канал, аби завжди бути в курсі найцікавішого та найголовнішого. Що у вас зараз по цінах на м'ясо?
Е, М'ясо е, зараз недороге. Порівняно е, з святами, воно в нас подешевшало на двадцять гривень.
Яке у вас тут загалом?
У нас м'ясо все свинина. Є м, шиночка, от хороша, вона була перед святами сто сімдесят гривень, зараз сто шістдесят гривень. Ну, на десять гривень подешевшало. А лопаточка взагалі дешево, сто двадцять п'ять гривень впала в ціні. О, суп-набір такі косточки, то двадцять гривень. О, бочки теж подешевшали. Ноги теж подешевшали, все подешевшало.
А розкажіть детальніше по цінах, що?
Е, що, е, ну, ножка отака м'ясна, я дуже хороша. М, Раніше брали на свята, брали на холодець, да, вона стоїла дев'яносто гривень, о, а зараз сімдесят, на двадцять гривень впала. Дуже одне м'ясо. Можна запекти її, можна гальоночку зробити, можна холодець зробити. О, є хороші бочки м'ясні, дуже класні, бачите, які гарні. О, м'ясисті, хороші, є сало, м'ясо у них. О, теж подешевіли. Е, сто п'ятдесят, сто шістдесят, були дорожчі.
А була яка?
Була сто сімдесят така м'ясні, а жирні були е, такі жирніші, з жирніших свиней були е, сто шістдесят, теж так сто сімдесят. Зараз повпало теж. Все, м'ясо.
Тобто ціна не набагато.
Е, ну, на десять-п'ятнадцять гривень. Бо в зв'язку з тим, що все подорожчало, о, і, а м'ясо, ну, падає. Тому що його держати довго не, не можна, е, бо це м'ясо, це не одяг. О, і його треба реалізовувати за таку ціну, за яку беруть е, покупателі.
А скажіть, як зараз із продажами? Чи багато людей купують?
Людей взагалі немає, нікого немає, ринок пустий. Взагалі. О, що субота, що неділя, що середа, ринок взагалі, одиниці людей ходять, от, і навіть на...
Чому як?
Я навіть і не знаю чого. Я думаю, все зв'язано з війною. Людей м- поменшало багато.
Але все ж, коли приходять люди, то що купують?
Все, що дешеве. Яке сало, яке п'ятдесят-тридцять гривень. О, таке саме косточки, реберця, м, м'ясо от, гарне, все лежить, о, і все.
А розкажіть ще, як правильно обрати е, м'ясо свіже?
Ну, сало, е, воно треба, щоб було Бачите, воно от салко, да? Воно все свіженьке, бачите, блистить, не обвітрене, гарно посмалене, дуже хороше сало, бачите, яке чистеньке, біленьке, не обвітрене, ні, ну, не затерте. І щоб не воно було вже в холодильнику, да, воно було б затікше і все. М'ясо так само. О, о, бачите, яке чисте м'ясо, гарне, зачищене, ніде не в крові, нічого, все дуже хороше м'ясо. М'ясо чистеньке, хороше. Ну, треба дивитися, щоб не було крепко червоне, щоб не було потьоків, щоб не було темне, бачите, воно, бачите, воно блистить, свіженьке, таке влажне.
Є сто сорок така м'якоть, сто п'ятдесят, сто шістдесят шиночка м'якоть, та сто шістдесят, це сто п'ятдесят. Бочок сто п'ятдесят, сто сорок, сало сімдесят п'ять.
Як зараз, розкажіть, з продажами у вас порівняно з...
Е, Зараз погано. Правда. Ну, нема людей, свята закінчились, гроші закінчились. Нема людей.
Ну, але, як розуміємо, ціни на сало, м'ясо впали.
Ну, впали, так. Да.
То люди, мабуть, купують якось більше.
Ні. Ще не пополучали, напевно, пенсії, зарплати. Це місь початок місяця і слабенько.
Що, що ще продаєте?
Філейка по двісті, кісточки по сорок, ноги теж впали в ціні по шістдесят. Чекаємо, щоб приходили до нас по м'ясо, по салу.
На що увагу звертаєте при виборі? Розкажіть, поділіться.
Взагалі я е, довіряю цьому чоловіку, він мені завжди дає свіженьке, але взагалі е, е, я дивлюсь перше на сам вигляд. О, щоб воно було привабне, свіженьке, не завітрене. О, ну і на запах, ви знаєте, е, як десь воно не свіже, зразу чути.
А як вам ціни зараз?
Ціни, ну, е, я не була давно, то зараз подешевшало, бо перед святами було дорожче, а зараз от кажуть, що трохи подешевшало. О, <laughs> м'ясо.
Скільки ви купуєте зараз?
Е, взагалі, взагалі я купую великими порціями, можу взяти там велику, там вісім кілограмів чи е, цю лопатку. О, зараз буду купувати щось на відбивні, якесь м'яско, шию. Е, і так само лопатку декілька кілограмів візьму.
сто шістдесят гривень шинка і лопатка сто сорок.
Що продаєте? Сало продаєте, бачимо також. Чи...
Сало тоненьке сьогодні по п'ятдесят гривень.
Скажіть, як у вас зараз з продажами? Чи багато люди беруть, чи все ж таки вже менше?
Людей взагалі немає, будемо так казати.
Бачимо, тут зараз трошки є.
Це два покупці на весь базар. Зараз людей немає.
Що люди найчастіше обирають?
Косточки, борщовий набор.
Які ціни у вас?
тридцять п'ять тридцять гривень. Ну, що найдешевше. Бочок теж зараз гарно беруть. Сало трошки. Реберця теж гарно.
В яку ціну реберця бочу?
п'ятдесят. Необрізні. І гуляш, звичайно, він теж найдешевший, сто двадцять гривень, якщо гарний. Якщо жирніший, то по сто.
Поділіться також ще ви, як обрати свіже сало.
Ну, я вам так скажу, що на ринку в нас ну, більший, швидший оборот іде. Швидше люди розкуповують, тому в нас щодня свіже м'ясо. <laughs> Хоч і людей немає, але в нас багато таряться, закуповують бар, е, такі більші сало забирають, е, приїжджають з сіл багато. То тому стараємося, рідко коли два дні продаємо свиню.
Тобто все продається дуже швидко.
Більш-менш продається. Якщо не продається, то ми трошки скидаємо ціни. Що скидаємо, що трошечки набавляється.
Отож, ми пройшлися по м'ясному павільйону. М'яса та сала тут вдосталь, ну от покупців, кажуть продавці, щось не дуже багато поки, проте ціни на м'ясо та сало зараз значно знизилися, тож ласкаво просимо до луцького ринку. Ну а з вами була Христина Дричик у програмі «Базарний день».